Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, в компанію InterAgroLab потрібні менеджери. Менеджери з практичним досвідом. Без практичного досвіду прошу не турбувати, тому що нам потрібні в команду люди ті, які розуміють сільське господарство, які розбираються в добривах, в ЗЗРах, мікродобривах, в елементах точного землеробства, які дійсно можуть допомогти, порадити українським аграріям, а не просто, як кажуть, там, приїхати, щось продати, щось впарити. Ні, це нам точно не потрібно. Нам потрібні менеджери, які розуміють сільське господарство, які були агрономами у полі, які мають практичний досвід. Прошу звертайтеся за телефоном у описі до цього відео. Набирайте, будь ласка, приїжджайте. Ви знаєте, чим ми займаємося. Ми молода компанія, але ми прагнемо лідерства. Ми розуміємо нашу цінність, колеги, тому що ми з полів рекомендуємо те, що пробуємо тут, в полях. Ми шукаємо представників в Черкаську, Полтавську, Сумську область, Житомирську область. Звертайтесь, будь ласка, за телефоном у описі. Успіхів усім! Чекаємо свою команду.